Отже, сьогодні у нас недорогий готель, абсолютно недорогий. Quality Inn мережа, наші машинки. І все виглядає доволі недорого. І воно так і є насправді, але я не знаю, чи мені вдасться передати свою мисль. А, чисто, розумієте, чисто і охайно. Оце мене приємно здивувало. Меблі а, майже в ідеальному стані. А, це дерево теж в прекрасному стані. Ніяких дирок. Крісло в одній кольоровій гамі з, з цим покривалом. Сіреньке таке, да? Шкіряне, чисте, без дирок. Картини. Біблія лежить, все як положено. А, тут, дивіться, от плиточка теж новенька. Оці штуки, як воно це все називається, узагальнюється. Забув. В хорошому стані. Гарно працює. А, це все гарно працює. І запахів нема. Нема запахів. А, ні трави, ні сигарет, нічого. М, Таке приємне здивування. От є всякі такі моменти, але вони абсолютно ніякого значення не мають, коли загалом чистенько, не воняє і все в хорошому стані і працює. От такі діла.